Доброго дня, шановні підписчики і просто глядачі. Осінь. Починаємо вибивати нутрій і переробляти їх трохи. Збуту немає сильного такого, ні живими, ні на м'ясо. Так що переробляємо все. Робили таку тушонку в автоклаві. Така у нас вийшла. Робили з кісточкою, пробували колись робити без кісточки, але зовсім не той смак. І цього разу ми не рубали м'ясо, просто різали його, щоб не було цих осколочків, тоді більш безпечно його споживати, бо так їси попадають ці кісточки, то якось воно наче не вельми приємно. Тепер забили ми сьогодні 6 нутрій, 4 молоді самки, одного молодого самця і одну стару нутрію. Вийшло у нас оце чистий м'якиш 10 700, ну це з мискою, ну 10 кг. І отакі каркаси у нас вийшли 7 кг, 7,5 десь, теж з мискою. М'ясо ми сьогодні будемо робити ковбасу. Що ми робимо з каркасами, я розкажу і покажу в наступному відео. Так, що нам треба для ковбаси? Як ми робимо? Перекручуємо м'ясо ми на отаку сітку, щоб швидше було. Тоді у нас є сало. Чого я поставив сало? Тому що робили ми ковбасу знутрі, чисто знутрі, більш нічого не додавали, ніякого м'яса. Нутрячий жир, хоч і жирна нутрія, він швидко плавиться і вона виходить, як на мене, сухувата. Попробували, ми додавали сало, купляли просто обрізки такі, додаєш сало, ну це все діло смаку, вона тоді більш сочніша. Часник, приправи, соєвий соус додаємо ми і беремо свинячі кишки. Жінка їх почистила, вони такі тоненькі вже зробилися. Ще перед начинянням їх промиється і вперед. Зараз будемо готувати фарш. Так, перемололи ми фарш. Це у нас м'ясо нутрії. Таке вийшло. Добавили ми під 3 кг цих обрізків, ну, сало, чи як його називати. Часник десь 300-320 грам. Це все діло смаку. Хто скільки хоче, скільки додає, хто любить, хто не любить, це все як і сало, як і часник, і все остальне. Тепер приправи. Можна ще додати, ми додавали гірчицю в зернах. Тоже на любителя, хто як любить. Ну, додає такого пікантного смаку. Добре. І мелений лавровий листок. Небагато, тому що в приправах він ще є. Тобто можна його ще додати і це. На цю кількість тут десь грам 400, мабуть, ще є на соєвого соуса. Виливаємо соєвий соус.
Сіль тут уже треба дивитися, тому що соєвий соус, він сам по собі солоний. В приправах також є сіль, то треба тоді пробувати. Ну що, додаємо тоді приправи і ретельно вимішуємо. Так, фарш ми вимішали. Добавили ми дві пачечки гірчиці в зернах по 40 грам. Добавили 3 пачечки приправи і одну пачечку лаврового листочка. Вилили те, що ви бачили, соєвий соус, перемішали. Зараз фарш трохи він живий, тому що м'ясо свіже, і він такий пухкий. Перемішалося гарно, як на мене, всього достатньо. Сіль ми не додавали, на сіль, як на мене, нормально. Ну, це все діло смаку, кожен сам дивиться, що кому що більше, хто що менше. Так що фарш у нас готовий, хай стоїть, настаюється. Готуємось до начиняння ковбаси. Так, фарш у нас постояв. Начиняємо така стара, скажімо, наша м'ясорубка. Ми вона у кожного є або була. Такий ось спеціально для того, щоб начиняти ковбасу. Кишки помили, наділи і будемо начиняти. Фарш свіжий, то пливе трохи, але нічого. Так, ковбаска пішла у нас. Дивіться, що вона не сильно і плотно була, але щоб і не сильно і слаба була, то есть набивати чувствительно. Ну, таким шляхом начиняємо ми ковбаску. Так, начинили ми ковбаски. Бачите, скільки в нас вийшло. Фактично було у нас кілограм 12-13 фаршу. Кишок пішло у нас, як казала продавщиця, один комплект. Тобто з одного поросяти фактично одна невеличка осталася. Це скільки в нас вийшло ковбаси. Тепер кульки і в морозилку. Можна запікати на дечку, можна просто по-бистрому на сковороді піджарили, кришкою накрили, теж добре. А можна, як казав син студент, що кусочками порізали і зварили суп. Теж дуже класно. Так що робіть, пробуйте, хай смакує.